Продається приватний будинок у затишному та мальовничому селі Смотрич, Хмельницька область. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче втекти від міського шуму, відпочити душею або почати нове життя на природі. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. У ньому 4 окремі кімнати, зручне планування, затишний житловий стан, який можна легко оновити на свій смак. Будинок одноповерховий, з металевим дахом, газовим опаленням через конвектор, а також діюча піч для теплих і затишних зимових вечорів. Будинок продається з меблями, є холодильник та плита, проведено газ, електрику, центральний водопровід. На території 25 соток приватної землі з родючим ґрунтом. Тут уже росте фруктовий сад, яблуні, груші, вишні. Можна посадити ще більше дерев, створити город або навіть займатися невеликим фермерством. На ділянці також є простора літня кухня, сарай, інші господарські споруди, усе, що потрібно для життя і господарства. Розташування просто ідеальне. Будинок стоїть у тихому та безпечному місці. За кілька хвилин ходьби – школа, магазин, аптека, зупинка громадського транспорту, лікарня, зелена зона, річка та ліс. Усе необхідне поруч. До найближчого міста менше, ніж 20 кілометрів. Цей будинок підійде як для молодої сім'ї, яка мріє жити ближче до природи, людей, які шукають дачу або місце для відпочинку на літо, або тих, хто хоче переїхати в екологічну місцевість і вести спокійне сільське життя. Будинок готовий до заселення, документи в порядку. І все це всього за 9 тисяч доларів. Не втрачайте шанс придбати власний будинок із великим садом в чудовому місці за доступною ціною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.